Привіт, шанувальнику кіберспорту! Я Вадим Олійник, ви на каналі ENTER ESPORT, і це кіберспортивний батл ІЗІ КАТКА. Сьогодні ми знайшли зіркових учасників, які розуміються як в шоу-бізнесі, так і в кіберспорті. Отже, правила гри. В грі є 5 раундів: Rush, Blind, Fake, не Fake, Profiler і Final Boss. За кожен виграний раунд зірковий учасник отримує 1000 гривень, які потім зможе перетворити на донат. Чим більше грошей він заробить, тим більше шансів виграти. Отже, наші зіркові гості. <laughs> Людина, яка розсмішила Лесю Нікітюк, Саша Шпек,
Саша Шпек. Шпек. Шпек.
стендапер, комік, хто ще? Блогер, телеведучий, ютуб-ведучий.
Та досить, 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 досить.
<laughs> Браво, браво, оплески, оплески, оплески.
Тіктокер, так.
І, ну я не знаю, як назвати тебе. Руслан Ханумак, просто людина, яку знають всі. Просто.
А в тебе графік, блядь, після дикої дички, я бачу, Заходиш, блядь, на телек, плюси, СТБ, ТЕТ, везде просто, везде тебе нема.
Ти робиш все, мені здається, на Ютубі. Все робиш. Привіт. Привіт.
Я зі мною.
І з тобою.
Дякую.
Отже, перший раунд. Раунд, який називається Rush. Друзі, все дуже просто. Я вам задаю 10 запитань, на які вам треба відповісти дуже швидко. Так або ні. Кожна правильна відповідь – це 1 бал. І чим більше балів ви наберете, тим більше шансів у вас виграти саме в цьому раунді.
А ти до кожного будеш?
Спочатку, дивіться, ви можете скинутися на чувачі, чи там хто перший.
Давай, скинемось.
А как у тебя говорят, чуваши чи УЕФА?
УЄФА.
УЕФА я теж. Чуваші. Да.
Ну, окей.
Вадик сам же играет в чуваши. Давайте, УЕФА, УЕФ.
Давай.
Так. Я перший.
Ти перший. Тоді в тебе є одна хвилина, і вона <laughs> починається прямо зараз. Ти просто кажеш так або ні.
Ага.
Леся Українка була неосвіченою, оскільки не ходила до школи.
Ні.
Ольга Полякова була власницею 30 кіз і ферми.
Ні.
Оригінальна версія Counter-Strike була створена як модифікація для гри Half-Life в 1999 році групою студентів з Канади.
Ні.
Стівен Спілберг – українець за походженням.
Ні.
Ірина Білик мала 5 офіційних шлюбів.
Так.
Вуса Павла Зіброва були застраховані на 100 тисяч доларів.
Ні. А, да.
Відома українська блогерка Аліна Френдій є власницею бренду «Тоте».
Так.
Капітан команди КВК «Заїнька» має 4 дітей.
Ні.
<laughs> В одній зі старих версій Дота був персонаж під назвою Пак, який зовнішньо сильно нагадував Пакмена.
Ні.
Джері Хейл став найпопулярнішою українською артисткою, перепрошую, на платформі Spotify.
Так.
Класно, класно.
Класно, дві правильних відповіді.
У тебе 4 правильних відповіді. По-перше, дивися, що ти сказав? Ти сказав, що вуса Павла Зіброва були застраховані на 100 тисяч доларів. Ти сказав, так?
Я сказав спочатку ні, потім так.
<laughs>
Короче, залишався на ні, да?
А насправді то у Ірини Білик.
Були застраховані на 270 тисяч, якщо що.
А, ну так ми.
<laughs> І...
На 270 тисяч?
Да.
Гривень чи доларів?
Доларів, звісно. Ти ж вуса Павла Зіброва, ви що, ребят? Ну, в тебе 4 правильних відповіді, це, в принципі, вже, ну, достатньо непогано. Ну, знаєшся ти, в принципі, на шоу-бізнесі. До речі, ти сказав про Пакмена, так? Ти сказав так.
Ну, я сказав ні.
А, це так.
Так? А знаєш, що у мене спірне таке за Counter-Strike. Я знаю всю історію, я тако перший раз чую. Це студенти, це
Що оригінальна версія Counter-Strike була створена як модифікація для гри Half-Life.
1-1, да? Контр 1-1 перший був.
Так.
Чи це 1, про 1-0?
Це про 1.0.
А, я не знаю, 1-1 це вже контра була повноцінна.
Ага.
Ну окей, буду знати.
4. Ну що, Олександре, як ви? Ви готові?
Так.
Как було тупо, якщо б ти ті ж самі питання йому задав. <laughs> Я все почув, я такой, і два, все равно.
І просто... <laughs> І такі, зараз я виграю в нього.
Ні, тільки чув відповіді, я питання зовсім не розумів навіть.
Так, все, ти готовий?
Так.
Так. Гаррі Поттер та його авторка народилися в один день.
Так.
Богдан Ступка був міністром культури та мистецтв України.
Так.
В Південній Кореї кіберспортсмени можуть отримати статус спортсменів і мати право на військову відстрочку.
Так.
Михайло Поплавський ніколи не знімався в кіно.
Так.
Океан Ельзи скасував усі концерти на 2024 рік.
Так.
В Непалі гра Counter-Strike була тимчасово заборонена через зв'язок з насильством і агресією.
В Непалі? Ні.
Принц Гаррі, герцог Сакський, є другим претендентом на британський престол.
Після кого? Ну так.
Іван Франко вивчав індійську культуру.
Ні.
Квентін Тарантіно не зміг закінчити середню школу і не має вищої освіти.
Так.
Тіна Кароль має фобію боязнь птахів.
Ні.
<laughs> Слухай, ну почав ти дуже прикольно, класно. Ти дав три правильних відповіді на початку, і далі щось пішло все не так. <laughs> Іван Франко, до речі, дійсно вивчав індійську культуру.
А, капець.
В тебе 6 правильних відповідей.
Красавчик, красавчик.
О, оце так да.
Ти готувався, я так розумію?
Ну, трошки.
<laughs> Про Гаррі Поттера.
А що Непал?
Непал, це дійсно, що в Непалі гра Counter-Strike була тимчасово заборонена через зв'язок з насильством.
А Стіна Кароль, я.
З Тіною Кароль має фобію боязнь птахів. Ти сказав, здається, так, да? Ні, ти сказав ні, бачиш, то.
Причому дуже странно за Непал, тому що там вже з 8 років, з 10 років хлопчиків вчать рубати голови петухів. Це був не церемонія в Катманду. І що це так, типу, блядь, рубати голову можна петухам?
<laughs>
А хедшоти скаличі виписувати на Дашці второму не можна, да? Или як?
Ну, не знаємо, чому так вирішили. Рахунок 6-4, і ми переходимо до другого раунду. Отже, другий раунд, який називається Blind. Все дуже просто. У вас є ці червоні наушники, ти надягаєш, там грає, лунає дуже гучно музика, а я тобі кажу слова. О, все класно, дивись. Перше слово. Перше слово. Імідж. І, мі, дж.
Грижа.
Рига говорить, Рига говорить.
Прыжок. Прыжок.
І,
И. И.
і. І, мі, дж.
Давай я скажу, імідж.
Імідж.
Кіпіш.
Далі. Друге слово. Серіал. Серіал.
Серіал.
Топчик. Третє слово. Образ. Образ.
Опель.
Образ.
Оплески.
Образ.
Я тоже еще показал, замечательно.
Опера.
Окей. Четверте слово. Мантія. Мантія.
Партія. Парта.
Ми. Мантія. Мантія.
Башня.
<laughs>
Коротше, тут грає дуже класна музика, я поки послухаю.
Окей, добре. Останнє. П'яте слово. Топ-модель. Топ-модель.
Топ.
Модель.
Топ-модель.
О!
Ой, вибачте. Нормально, класно. Молодець, знімай.
Мене більше питань до Вадіка було. Чому, от секундочку ще, чому, коли слово мантія, коли Саня сказав патті, ти сказав так от,
Так. <laughs>
це не, абсолютно не так.
Ні, я сказав партія спочатку.
Ні, він сказав партія.
А, я думав, мантія, собака!
Ні, він сказав. Це було близько, типа, знаєш. Людина і пес. І такі, ну, це десь близько.
Для мене дуже важко було дивитися на губи Вадима Олійника.
І не цілувати її.
Блін.
Просто.
Пішов просто, бачиш, реально. Ми розкачалися, що молодець. Але ти вгадав серіал і топ-модель, до речі. А образ ти був дуже близько. Ти сказав «Опель».
Опель. Я ну, щось О, О.
Ну, це про автомобіль, про який мріє Руслан. Просто.
Тут грає ничка, все свободно.
Окей. Піжама.
Пижама.
Зірка.
Подстрижка.
Зірка.
Изгибы.
Зірка.
Иди на, иди на.
Зірка.
Еще раз.
Зірка. Зірка.
Дзига.
Ні, третє. Сатира. Сатира.
Сад и я.
Сатира. Са. Са. Ти.
Сатира. Сатира. Сатира.
Ефір.
А можно музыку убрать? Я его не слышу.
Ефір. Ефір. Е. Е.
А, Э, Э, Ф, Еф, Вифлеем, Ф, Эфир, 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 эфир.
Е. Фі. Фі. Ефір. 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 Трейлер. Трейлер.
Таратенди, Трейзер, Т, Тер,
Трейлер. Трейлер. Тре. Тр. Тре. Трейлер.
Т, Ц, К,
Трейлер. Трейлер.
Тереш, Терен.
Все, знімай, знімай.
Що Теренс?
Трейлер.
Трейлер, блядь, да, трейлер.
Ти був дуже близько. Слухай, ну в тебе піжама, зірка. Чекай, зірку не вгадав. Піжама, сатира, ефір. 3.
Нормально, да. А у Сані?
2.
Два.
Ну що, 1-1. Переходимо до третього раунду.
Давай, клас. Да.
Молодці. Дивіться, ви просто кажете, я зачитую новину, ви кажете, ну, я думаю, що це фейк. Ти кажеш, типу, я думаю, що це правда. Окей?
Так.
А.
Все, поїхали. Перше.
І можемо обсуждати.
А
Да, ви можете, звісно, ви можете говорити, ходити по студії, що хочете, то робити.
якщо ми оба скажемо фейк?
Ну, окей. А якщо там буде правда?
Так можна?
<laughs> Ну, <laughs> правила змінюються.
Добре.
Ну що, поїхали. Перша новина. Фанати подали позов на Мадонну через її запізнення на концерт.
100%. 100% може бути.
Да.
Да?
Да.
Фейк.
Фейк?
Ти думаєш фейк, да?
Я думаю, це
Що вона не може запізнитися на концерт? Мадонна,
фейк. Хоча б
Ну, Мадонні можна.
а Зіброву ні.
Не Зібров. У нього є концерт.
Хорош, да?
Ну, мені здається, що це правда.
Да. <laughs> Правда, да? Да. Це дійсно правда. 1-0. Наступна новина. Вибухнув гучний скандал довкола відомої ігрової компанії Yuzu Games. Колишнього керівника цієї компанії засуджено до страти за навмисне отруєння засновника компанії. От так от.
Ще раз прочитати?
Ні, це зрозуміло, що мені здається, це чос якийсь. Ну, що це?
Там щось так, скандал, так? Щось зі скандалом зв'язане.
Ну, якщо отруїв, то скандал.
<laughs> Ні, ну, <laughs> То, напевно, трішечки якийсь скандальчик був.
Точно не про кохання.
Як думаєш?
Та думаю, пусть буде правда.
Я фейк, да.
А, фейк, да? 1-1, бо це дійсно правда. Українська кіберспортивна організація «Монте» не зможе виступити на турнірі в Ріо-де-Жанейро, оскільки гравці не отримали дозвіл на виїзд з України.
Неправда. Кіберспорт як спорт.
Монте? Що за Монте?
Це не
«Монте» – це дуже-дуже відома команда. Зараз ну, одна з найвідоміших в Україні.
другі Наві, да, перш за все.
Другі Наві, да. По Counter-Strike.
Не, бо не випустили.
Да, ну дивися, турнір в Ріо, да, і що їхній...
Коли він? Це ж буде він через пару місяців.
Ну, да, ось, уже скоро.
І чи я думаю. А, ось.
Прямо там через два.
А, я думаю, правда. Ну, воно не встигли просто зробити
А?
Я думаю, не
там
Ти думаєш, що правда, да?
фейк. Я думаю, фейк.
фейк.
Тому що кіберспорт, а-ля спорт зробили би все, федерація зробила би все. Наві ж виїхали. Ну,
Ну, Наві вже давно в Польщі.
Може, вони і не повертали. Там же всі іноземці майже.
В Наві?
а чо? Ні.
Нічого.
Ні. А
Ні?
Ну, там багато.
Сімпл ж повернувся, Сімпл ж наш.
Сімпл повернувся, да. І Wonderful.
Ні, я думаю.
Там багато українців є.
Ну, він нормально донатить. Ну тоді фейк, так.
Тоді фейк, да? Фейк, так. 1-1 залишається. Дійсно, вони зараз будуть брати участь на турнірі в Ріо. Четверте. Нападник збірної Бразилії Неймар придбав футбольний клуб «Сантос», де розпочиналася його кар'єра.
Та ні, чос.
Ти що думаєш?
Я не знаю, я зараз ж в Еміратах грає, в Саудській Аравії.
Да.
Що, ну, гроші в нього є. Це ж перший клуб Сан-Пауло, да?
Сантос.
Сантос.
Да, це його був перший клуб, де він розпочинав свою кар'єру, Сантос.
Це що, мені здається, це неправда. Фейк.
А ти що сказав?
Фейк.
Ти теж вважаєш, що це фейк. <laughs> Футбольні фанати.
Ну, в нього є бабки, але він їх тратить отак, чисто яхти, як Мілевський, чисто на побухаті.
Це ж треба жити клубом цим.
Я зрозумів. Окей, ну тоді я приймаю вашу відповідь, і це дійсно фейк. Це неправда. Тому що, ну, я так собі думаю, що поки йому, ну, навіщо йому купляти Сантос?
Да, і треба цим жити, розумієш? І він ж поки ще гравець.
Ну, а він ще гравець, да.
Але кар'єру він жорстко просрав.
Ну, я вважаю, що він взагалі не дотягнув до того рівня, який...
Як і гроші.
Блін, йому просто не повезло, я вважаю. Йому не повезло, що він все ж таки ще потрапив в той час, коли Мессі і Роналдо були в...
Мбаппе повезло, а йому не повезло.
Ну, Крішу повезло.
Але Мбаппе до сих пір він не отримав золотий м'яч ще.
Ну, таке буває, бо зараз отримує тільки той, хто Месі.
Тому... Хоча для мене найкраща команда світу, саме от період, це Барселона 15-го року.
14-15 року, от коли Неймар, Мессі і Суарес в нападі були. Я вважаю, що це ну, топ.
Ну, розумієш, теж таке двояке, тому що у чувака в 20, 29 йому, да? Неймару? Чи 30 лет вже?
Ну, йому
Тридцятка.
Пусть буде до 30, в нього там 2,5 тисячі кубатура, у нього свій замок, там 5 басейнів.
до 30.
І ти кажеш, йому не повезло.
Ні, зрозумів.
Не повезло рикуну, братан.
Да! Да!
От йому трохи не повезло. Ти розумієш, що?
Ні, 100%. Тут ми просто говоримо саме про те, що футболіст з його даними, ну, типу, в нього все було для того, щоб стати номер один.
Да.
П'ята новина і остання. Наві стали першим клубом в історії професійної сцени Counter-Strike, який заробив більше 10 мільйонів доларів.
Це правда.
Це правда. Руслан шарить, я думаю, що Руслан хуйню не скаже.
Ну що, це дійсно правда, і рахунок 1-1 також в цьому раунді, тому рахунок залишається 1-1, дуже цікаво, класно, ви класно йдете, ви молодці. Ну що, четвертий раунд, який називається Профайлер. Дуже відома людина, дуже-дуже відома людина. І 5 фактів про неї. Я просто зачитую, ви здогадуєтесь, хто перший скаже,
Ага.
А, по факту ми маємо сказати, хто?
той і виграє. По фактам, да.
5 фактів про одну медійну людину, не?
5 фактів, да. Про одну медійну людину.
Ілон Маск.
<laughs> Прикинь, вгадав. <laughs> Типу все.
І наламав передачу все.
Да, вже гроші виплатили йому, знаєш, вже. Так, поїхали. Перший факт. Українські астрономи назвали на честь цієї людини астероїд 3623, який знаходиться в поясі між Марсом та Юпітером.
Це дуже тяжко.
Це дуже тяжко. Це дуже тяжко, я думаю, що перший <laughs> факт просто так, ну...
Ні, я можу поки озвучувати варіанти, а потім буду їх
<laughs> Накидувати, будь ласка.
А якщо попадеш, да?
А...
відкидати. Ну, може бути, це Леонід Кучма. Ну, це так.
О, це мій улюблений медійний персонаж.
Це не він. Давайте другий факт. До 14 років не вмів писати та читати, хоча вже отримував першу роль в театрі. Трішечки, думаю, вам стане тепліше.
Ну, точно Кучма.
Що? Точно Кучма каже.
Так, а що ж ти?
Хто ще актор?
А можеш відповідати на наше питання чи ні? Типа, ну це не радянський чувак.
Звісно. Це не радянський чувак.
Він на мові спілкується?
Читаю вам третій факт, і буде більш простіше.
Ну, якщо ти йому скажеш, що ти, дядечко, я не розумію, да?
Не розумінні.
До 14 років він не вмів.
Читати, писати, але вже отримав першу роль в театрі.
Ага.
Дивіться, третє. Ніколи не був громадянином США, хоча й прожив там 40 років.
Ну, це вже щось.
Мені здається, я поняв. Це музикант.
Я знаю, хто це.
Це музикант.
А він ще потім, мабуть, став президентом США.
Ну, Кучма не був президентом.
Не був президентом. <laughs> Прошу
А це музикант?
Ну, це близько до того. Близько до музики.
А він чорний?
<laughs> Так.
Оце прям.
Це дуже. Зараз давайте я читаю четвертий факт.
Це п'ятий факт про нього.
Я що хочу зробити, щоб Кучму точно отрізати. Знаєш, от чорний.
Ти ж розумієш, там четвертий, п'ятий факт.
Дивіться, зараз.
Четвертий — це чоловік, а п'ятий буде чорний. І там відгадує, хто.
Дивіться, четвертий факт, який, я думаю, вам дуже сильно допоможе. Якщо ви будете готові сказати, то кажіть. Приймав участь у конкурсі двійників самого себе і зайняв на цьому конкурсі друге місце.
Все, я поняв. Я поняв. Чарлі Чаплін.
Майкл Джексон?
Це був Чарлі Чаплін.
Чарлі Чаплін.
Чарлі Чаплін? Та йоме, точно.
Оце факт.
Останній факт про Чарлі Чапліна. Перший в історії кіно, хто отримав гонорар у 100 мільйонів доларів.
А, я думав, що він чорний там буде.
Ну що, 2-1. І зараз буде фінальний раунд, який, до речі, оцінюється в 2 бали. І це буде питання від нашого генерального директора Олександра Довженко. Він придумав дуже цікаве для вас питання. В казаки хтось грав в козаки? Ну, на комп'ютері.
Конечно, да, звісно.
Так?
Я тільки.
Гра «Козаки. Європейські війни» була розроблена українською компанією GSK Game World і видана в 2001 році. Назвіть жанр цієї гри. Я зачитую, тут є варіанти відповіді. Варіант А – екшен, варіант Б – рольова гра, В – стратегія і С ММО, багатокористувацька онлайн-гра.
Та це стратегія.
Звісно, стратегія.
Точно?
Ну, вона ж не онлайн гра була.
Можна було.
Чого? Це онлайн-гра була?
А що, стратегія не може бути онлайн-грою?
Ну, це. Ну.
Якщо стратегія. А як останній варіант?
ММО.
Ну, ми це Warcraft, Lineage.
Ні, стратегія.
А ну зараз дай подумаю. Так, стратегія може бути онлайн-грою?
Звісно, може бути.
А ну,
Але вона не може, але не багатокористувацькою.
казаки, вони ж багато користувацька. Тобто можна ж грати. Да, це крайній варіант, ММО. Як Warcraft, як Lineage, що це система оця.
Угу.
Там онлайн було?
Да.
У 2001-му? Ні.
Ну, по сітки ж шпилили в ігротеках, в казаках, в казаков. Грали ж?
А то за 2001 треба, чи вже потім?
<laughs> Це була, дивись, це розроблена ця гра була в 2001 році.
Угу.
Тому що WoW вийшов у четвертому Burning Crusade, і це була ММО вже.
А Lineage?
Раніше, в 2002-му, третьому десь.
Блін, я не пам'ятаю. Ну, пусть буде стратегія.
А я скажу, то ММО, тут багато корист.
Да.
Багатокористувацька онлайн-гра.
ММОРПГ.
Ну, не екшен точно. От за це бал мені можна, будь ласка?
<laughs> І не РПГ, да?
Ну, хоча для мене все життя це стратегія. Казаки, Star Wars, ой, StarCraft. Оця тема.
Дивіться, ви ну просто так зараз трішечки вас направлю. Якщо ви скажете, можете назвати однакову відповідь.
Можемо, так?
Можете, але якщо рахунок буде, все одно виграє Руслан.
Да, так мені взагалі, щоб не ризикувати, я скажу, як Саша, виходить.
Да?
Ні, ну тут вже залежить від того, да.
А я скажу, як Руслан.
<laughs> Ну, давай ММО, да? Багато користувачів, багато пользовательська, да? Четвертий варіант.
Ти вибираєш його?
Ну, і смотря, що вибереш.
<laughs> Домовляється.
Так. Ну, тут треба на листочку, може, записати, щоб Руслан не підглядав. Я вибираю екшен.
А можна брати екшен?
<laughs> Дивіться, сміються там за кадром.
Та ні, ну тут.
Давай брата наберемо.
А?
Скажемо, що ми на счастливчик. Он геймер, он знает, он кибер.
Да.
Да. Може, скаже?
Давай, давай.
Давай. <clears throat> Якщо він так.
Хоча для мене теж дивно, тому що ММО, багатокористувацька онлайн-гра і стратегія це. Хоча ні, напевно, не може бути вона одне й те саме.
В тебе є відповідь, що ти гадаєш?
<laughs> Ні, в мене є відповідь.
Алло, да, Руслан, слухаю, що
Там треба сказати, що це за стиль гри. Ага.
стратегія.
Стратегія, да? Ну, він геймер, він.
А.
Руслан мені дзвонив просто.
Сейчас, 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 быстро, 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 быстро. Быстро, вот так вот. Сейчас зроблю.
Ага.
Він точно скаже, він задрот такий, та сотка вообще.
Да?
Тоді інше питання готуйте. Шостий раунд.
О, Карл, привет. Смотри, я сейчас на первый миллион у Вадика Олейника. І питання про киберспорт.
Давай я одразу задам питання.
Да, сейчас тебе Вадик задаст.
Привіт, привіт, привіт. Дивися, гра «Казаки» була розроблена українською компанією у 2001 році. Назвіть жанр цієї гри. Екшен, рольова, стратегія і ММО.
А почему не ММО?
Ну, ММО це ж як РПГ, це стратегія 100%.
100%. Все, я понял. Но смотри.
<laughs>
Да, окей, да, дякую. Ну, все, пацан сказав стратегію, я не буду. А я би вибирав четвертий варіант.
Все, йому 2 бали тоді.
<laughs> Ну то що тоді? Ти теж кажеш, ну, що ви вирішуєте?
Ну, я ж з самого початку сказав стратегія.
Стратегія. Стратегія, я теж все, я перебувся вже.
Да.
Стратегія. Ну що, це дійсно стратегія?
Блядь, у мене цілі. Ну, а де ж багато користуватися? Бо чим, ну, можна ж було грати втроєм, вчетвером.
Да, це можна було грати, але для того ми зробили так, щоб вас максимально заплутати. Що, сьогодні Руслан переміг, і ми тебе вітаємо. Ми тебе вітаємо. Да. Дякую за гру. Руслан, тримай павербанк, це тобі. І Саша, це тобі чашечка від нашої компанії ENTER ESPORT. Друзі, ну що, гроші, які виграв Руслан, ми задонатимо на Збройні Сили України. А ви підписуйтесь на наш канал ENTER ESPORT, ставте вподобайки, пишіть в коментарях, кого ви хочете бачити тут, на цих місцях.
І на наш пусть підписується теж канал.
І на канал Зайка обов'язково підписуйтеся!
Є,
І на канал... Ось, бачите.
Я є Сара.
<laughs>
Ні.
У, клас, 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 ребята.
Все, дякую.
Спасибо, дякую, дякую.
Дякую. Дякую.